Сьогодні на Volyn приїхав заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Топ-посадовець завітав на зустріч із знаними аграріями області. Але, схоже, зустріч ця і нарада чи то така секретна, чи то така таємна, що журналістів на неї не пускають. Більше того, нашу знімальну групу не допускають навіть зайти у приміщення обласної військової адміністрації. Ми хочемо потрапити.
Ні. Нарада закрита, немає нікого журналістів, розумієте? Вона не анонсувалася.
Знаних аграріїв ми побачили аж двох – власники потужних агрохолдингів. Їх заступник міністра, схоже, готовий слухати. А от чи хоче урядовець вислухати і почути проблеми дрібних фермерів-одноосібників? Чи можуть прості землероби достукатися до влади, розповісти, як не можуть отримати свою землю, як у них її відбирають? Заступник міністра агрополітики, схоже, не захотів, аби бодай журналісти мали змогу поставити йому запитання. Чому влада не пускає пресу до обговорення аграрних питань, ба більше, зась навіть переступити поріг у будівлю до державних посадовців? Мовляв, війна. Ми хочемо у холу приміщенні почекати закінчення наради і зустрітися з міністром. Чому ви нас не пускаєте?
Тому що в країні йде війна вже другий рік.
Це не відповідь. Україні йде війна.
Олена, у вас є до мене ще питання?
Так,
Я вам чітко відповіла. Ми не організатори наради. Ми були також запрошені.
Чому не пускаєте журналістів у приміщення органів державної влади?
Я не мала вказівки вас пускати. Все, до побачення.
А хто дає таку вказівку? Ну ось співробітниця прес-служби Волинської обласної військової адміністрації вкотре просто кинула слухавку. На порозі метушаться два начальники обласного управління агропромислового розвитку – нинішній і колишній. А чому ви журналістів не пропускали на зустрічі з заступником міністра?
Я не по тому.
Нинішній взагалі навтьоки. Далі замміністра Віталія Головню повезли на оглядини одного із агрохолдингів. Візит урядовця офіційний, тому ми приїхали висвітлити діяльність заступника міністра. Добрий день, журналісти телеканалу «Аверс».
Перепрошую, зараз не можу, бо тому що ми бачите, ми тут у нас програма.
Ми дуже довго вас чекали, аби з вами зустрітися. Для чого було організовувати виїзні комітетські слухання, витрачати на такі поїздки державні кошти, робити фотозвіти, мовляв, от як ми переживаємо за волинських аграріїв, якщо на ділі про проблеми дрібних фермерів владці навіть не хочуть чути. Ми хочемо запитати, чи знаєте ви, як співпрацюють І як маленькі Така подія, приїхав заступник міністра.
Перепрошую. Це промисловий об'єкт. Промисловий об'єкт. Без Аверса.
Віталій Головня так і не вийшов до журналістів. Заступника міністра його свита ледь не евакуювала від журналістських очей і запитань. Виглядало так, що урядовець просто втікає. Напевно, то така відкритість і прозорість влади. Олена Лищук, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Пан Василь Пастух каже, за день намотує десятки кілометрів, бо ж за худобою потрібно дуже пильнувати, аби не зайшла на сусідні посіви. Але зо 2 тижні тому під час випасу з ним сталася прикрість.
Сів собі, чешу ті матюки, о. Їде нива, він нивою, така салатова нива там. Під'їжджає, стає, вилазить з машини зразу. О. Це падло, спас сою, і мене раз сюди ударив, і ногою.
Зізнається, тоді, коли заганяв корів, яких в стаді біля 400 голів, до стійла, то кілька з тих, що були спереду, забігли на сою, яка посіяна неподалік пасовища, але їх хутко звідти вигнали.
Я кажу, вечором жену таку худобу. От. Задні підганяє, а передні корови. І, о, пішли так в свою то, в сторону так відійшли то, і забігли то. І Юрій малий був то. О, ну, той ж поміг то, мені вигнати їх то.
Сам підприємець, який засіяв гречкою та соєю поля поруч з пасовищем, нібито й не в курсі щодо побиття пастуха. Але краще обізнаний в збитках на його посіяних площах, бо ж, каже, через те викликав туди поліцію.
Ну, і нам розказував цей чоловік, що ніби його вдарили, що там що по сої не ходили, корови, щось таке.
Хто мені розказував? То що міліція була, хай би він писав заяву в міліцію.
Пастух розказав.
Ну, я не знаю такого. Я звертався, тому що вони пасуть мені вже це не один рік. В прошлому році 90 стопок гречки спасли.
Власник худоби підприємець Абульфат Худієв каже, раніше ці поля, які засіяв нині Шрамко, використовувались ним як пасовища. Це до 100 гектарів серед лісу. Він займається тваринництвом на Ківерцівщині ще з 2015 року, коли йому райдержадміністрація надала в оренду невитребувані паї. Підприємець переконаний, площі для випасу тварин неспроста опинились нині в користуванні іншого аграрія. На думку пана Абульфата, це сталося після його конфлікту з головою Ківерцівської громади Олександром Ковальчуком.
Ковальчук начал с меня вымогать деньги.
Ну, чтобы продлить аренду на землю. Я согласился, им говорю: ладно, я 90 тысяч заплачу тебе. Но только по частям. Я как на какой-то фонд, на какой-то фонд. Я через банк перечислил 10 тысяч. Потом он в Киеве встретил, он говорит, ну, хамил. После этого я сказал, что я буду такому хаму платить еще.
Зі слів Абульфата Худієва, міський голова навіть попередив його, що тварин можуть отруїти.
Я вчера был у него, приехал к нему, захожу к нему, сидит. Ну, наглый есть наглый. Говорит, мы составляли акты, ваши худобы пасутся не там, где надо. Если ваша худоба будет отравлена, мы не будем отвечать. Я сказал: хорошо, спасибо. Сказали и ушел. Если моим животным что-то случится, естественно, виноват будет виноват Ковальчук. И его люди, такие люди, как Шрамко.
Ми намагались запитати в голови громади Олександра Ковальчука за ситуацію з пасовищами на Ківерцівщині і, зокрема, про які гроші говорив нам підприємець.
Заведіть до землевпорядників, хай дають коментарі. Хай дають землевпорядники коментарі. Ніякі гроші я з нього не вимагаю, він взагалі ніколи я з нього взагалі.
На якийсь фонд, що він платив гроші?
Ніякий фонд, я все про гроші. Я йому сказав, що є заява від Шрамка, і люди наші виїжджали, що, можливо, будуть у вас судові рішення. Все.
Але грошей ніяких.
Ніяких взагалі, я про нього ніколи про які гроші не говорю.
10 тисяч не платив на фонд.
Ніколи взагалі ніяк.
Більше про ситуацію з пасовищем розповіла начальниця відділу земельних відносин Ківерцівської міської ради.
Йому була в свій час надана ділянка більше 100 гектарів невитребуваних паїв ще адміністрацією. На сьогоднішній день люди хочуть ці паї витребовувати. І велика проблема з ним в тому, що для того, щоб людям витребувати, необхідно цю діляночку розділити, сформувати окремі земельні ділянки, надати ті діляночки людям, і тоді він собі з людьми нехай укладає договора оренди, відповідно сплачує орендну плату і використовує. Це ж, ну, хочеш користуватися землею, треба за неї сплачувати. І тепер така ситуація, люди не можуть витребувати свої паї, він, в свою чергу, не робить документацію по розподілу на ту земельну ділянку на 100 гектарів, і він її фактично і використовує.
В земельному відділі повідомили, що нібито пан Шрамко заявив на Худієва щодо випасу худоби на його території. Тож, схоже, між двома підприємцями назріває конфлікт. Своєю чергою пан Абульфат нарікає: тієї території, яка лишилась для випасу, а це орієнтовно до 100 гектарів, такому поголів'ю замало, зважаючи й на додаткові приплоди.
Вот бачите, животное арестовано. Это тюрьма для этого животного. Ходить почти негде. Как это? Больше 400 верха, 600-700 ДРХ. Где они должны пастись? Где? Негде. И никто не помогает.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик з Ківерцівщини для новин на часі.
Волинський актив молоді – організація, яка незрозуміло де знаходиться, ким очолюється, чим займається, яку й куди гумдопомогу завозить. Такі висновки напросились після того, як ми намагались одержати від них відповіді на питання щодо понад тисячі волонтерів, які вони внесли в систему «Шлях» від початку повномасштабної війни і до 24 лютого цього року, які, за даними митниці, за цей період завезли аж понад 20 тонн гумдопомоги. За адресою, яка зазначена в реєстрах, квартира в спальному районі Луцька. На іншій адресі, яку вказала Волинська митниця, за таку організацію навіть не чули.
Волинський актив молоді громадська організація пише, що вона десь тут по цьому місці знаходиться.
Хто пише?
Митниця Волинська пише.
Тут знаходиться офіс партії «Слуга народу».
Хто керівник, теж заплутано, бо ж в реєстрах ми побачили такого собі Богдана Лебедя. Але після виходу сюжету коментувати діяльність організації почав депутат Луцькради Андрій Костенко. Щоправда, не нам, а іншому інтернет-майданчику, якому він представився керівником.
То ви є керівником громадської організації «Волинський актив молоді» чи Андрій Костенко? Бо тут виявилося, що є ще один керівник. Чи можете пояснити? Що...
Андрій Костенко був переді мною.
Ну, але хто зараз керівник?
Зараз я. Останній місяць чи півтора десь.
То це до вас питати, наприклад, тут, пам'ятаєте, ми з вами говорили за тих 1000 волонтерів і так далі.
По питанням людей, які виїжджали раніше, Андрій, по-перше, він в інтерв'ю відповів всі на всі запитання, я думаю, а по-друге, ну, звичайно, що до нього звертатися.
До слова, Андрій Костенко є одним із співзасновників організації. Ми пробували сконтактувати з ним, але на телефонні дзвінки, СМС він не відповідав. На квітневу сесію Луцької міської ради не прийшов. А за адресою його громадської приймальні, яка заодно є ще й приймальнею нардепа й іншого співзасновника Волинського активу Валерія Стринійчука, де, нагадаємо, ні слова не чули за таку організацію, ні депутата місцевої ради, ні народного не застали. Валерій Стринійчук теж на наші дзвінки та СМС не відповідав. Тож, довідавшись, що народний депутат присутній на виїзному засіданні комітету з аграрних питань, яке проходило у Волинській ОДА, поїхали туди. Але нас не те, що на засідання, не допустили навіть приміщення адміністрації. Після завершення засідання народний депутат непомітно вислизнув від ока журналістів. Тож, аби якось поспілкуватись із таким недосяжним народним депутатом, поїхали на агропідприємство, куди після засідання повезли учасників. Але й там до нардепа доступитись не було так просто. Нас, очевидно, настільки були раді бачити, що коли помітили наближення знімальної групи, швиденько почали сідати в бус, а перед носом телеоператора зачинили дверцята.
Проте протиснутись всередину в останній момент таки вдалось. Тож, опинившись зачиненим в одному бусі журналістом, народному депутату від запитань уже було дітись нікуди. Але він почав відхрещуватись від організації, де є у співзасновниках.
Наразі ніякого відношення до цієї немає.
Десь ми таке вже чули. Нещодавно на запитання щодо того, за чиї кошти закупили і куди передали новенькі пікапи, засновник благодійного фонду «Віримо в Україну», він же заступник голови Волинської обласної адміністрації Юрій Гупало сказав таке.
Хочемо з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд? В мене фонду нема мого.
Але все ж таки ми запитали у пана Стернійчука, для чого організації було необхідно стільки волонтерів і чи всі вони повернулись назад.
Якщо ви теж бачили мої сторінки в Фейсбуці, то, мабуть, теж читали, що ми працювали з багатьма організаціями, як народний депутат налагоджував міжнародну співпрацю, відповідно, організації працювали. І ми реагували на всі виклики. З перших днів.
А якщо от є така підозра, що вони не всі повернулися з-за кордону?
Значить, будуть відповідати за це. Для мене це критично і принципово.
А ви? Ну, вам якось це турбує це питання? Тому що ж
Мене це дуже турбує. Я в свій час, не афішувавши і Аверсу в тому числі, і будь-кому, звернувся до відповідних органів і сказав, дякую вашому сюжету, і сказав перевірити абсолютно всіх. Далі все за органом.
к вам взагалі, як народному депутату, мати відношення до такої організації, яка от може таким займатися, от, припустимо.
Якщо є, ми ж не можемо стверджувати, якщо є будь-які зловживання у будь-якої організації, ще раз кажу, за це треба нести відповідальність. Я завжди щиро і віддано працював по напрямку гуманітарної допомоги і волонтерської діяльності. І для мене було це головне.
А фонд особисто щось зараз працює, бо ми були там, не було нічого, немає ні офісу.
Не знаю, я поцікавлюсь для себе, поцікавлюсь.
Тобто ви взагалі не в курсі про те, як фонд, де ви є засновником, так? Що він робить?
Я не є засновником, я колись його заснував і відношення, ну, зараз до цього не маю.
Ви засновника?
Тим часом Волинському активу молоді 1064 військовозобов'язаних волонтера для поїздок за кордон, певно, виявилось мало. Від лютого по липень цього року внесли в систему додатково ще 172 особи. Але де всі ті волонтери, куди їздили, що привезли, ніхто не скаже. Бо ж нинішній керівник переводить стрілки на колишнього. Колишній після виходу сюжетів взагалі заявив, що йде на фронт. Ну а засновник багаторічної організації від неї тепер відхрещується. Тож, виходить, вносити від волинського активу молоді в систему шлях понад 1000 військовозобов'язаних є кому. Але відповісти, навіщо така кількість і чи всі вони повернулись за кордону, виявляється, таких немає. Або ж й можливо сказати тут нічого, самі вчинки більш красномовніші. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Вони категорично не хочуть світити обличчям. На лаві підсудних двоє чоловіків та жінка. Тепер уже колишні співробітники Укртрансбезпеки. Проєкт «Є черга» мав полегшити перетин кордону для міжнародних перевізників і максимально знизити живі черги. Мовляв, перевізники можуть попередньо записатись у чергу електронну і приїхати на пункт пропуску у заздалегідь призначений час. Але не минуло і місяця від старту «Є черги», як правоохоронці відкрили кримінальну справу. Слідчі переконані, що у січні цього року інспектор Укртрансбезпеки у Закарпатській області, котрий працював на території Volyn, змовився із тутешнім інспектором.
Вимагали та отримували грошові кошти у якості неправомірної вигоди від представника ПП ВІО за організацію безперешкодного проїзду вантажних автомобілів даного підприємства в системі онлайн-бронювання місця в черзі для перетину державного кордону для міжнародних вантажних перевізників. Є черга до міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин в селі Старовойтове Ковельського району Волинської області у сумі по 100 доларів США за кожен пропущений автомобіль.
Мовляв, наговорили, що «Є черга» ще тільки експериментальний проєкт, і без сприяння інспекторів перевізнику ну ніяк не перетнути кордон.
Недосконало працює, а також у зв'язку з частими відключеннями електроенергії неможливо забезпечити вчасний безперешкодний пропуск транспортних засобів. Однак він готовий йому у цьому посприяти за умови надання за вказані дії неправомірної вигоди.
Тепер один із колишніх інспекторів допомагає ковельському підприємцю продавати автозапчастини. Інший, схоже, безробітний. Коментувати кримінальну справу не хочуть.
Я відмовляюсь давати будь-які коментарі.
Чому? Розкажіть, як все було насправді. Засідання поки переносять, аби підсудні зібралися у повному складі разом із дамою. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Люди б'ють на сполох. У Рожищенській лікарні хочуть закрити дитяче та пологове відділення. Йдемо з'ясовувати. Біля входу у медзаклад зустрічаємо мешканця села Топільне Рожищенської громади. Павло Шевчук обурений тим, що дитяче відділення багатопрофільної лікарні у Рожищі можуть закрити вже у вересні і при потребі донечку доведеться возити за 25 кілометрів аж до Луцька.
Проблема у нас така з'явилася, що закривають дитяче відділення і пологове відділення. У мене є донька неповнолітня, і мені деколи приходиться возити неї на дитяче відділення і щоб на лікування.
І якщо закриють дитяче відділення, пологове, то приходиться на мені, якщо до Луцька, це десь до 30 кілометрів треба найняти за свої кошти транспорт, завести ту дитину до лікарні. А іншим людям, які ще далі, за 40 кілометрів, 50, що ним робити? У них там нема ні роботи, ні чого, ніяких там заробітку. І що ним робити, тим простим громадянам?
Шоковані новиною про можливе закриття дитячого та пологового відділень і молоді мами.
До Луцька дуже тяжко добиратися, як там немає, наприклад, автомобіля свого. Ну, для мене це дуже важливо, щоб було дитяче відділення.
А ваша реакція, коли ви почули, що його будуть закривати?
Ну, обурення, ми прийшли підтримати, щоб не закривали відділення.
Є, що справді є можливість поїхати до Луцька автомобілі, а є такі, що приїжджають сюди, не мають, тими маршрутками добираються, ним доберися до Луцька. Ну, я думаю, що це неможливо. Так, отакі дай маленькі діти, що вони тобі ще на руках так само не виносиш них. А тут приїхав, то тебе завжди приймуть, завжди обслуговують. Ну, я не бачу цього, щоб закривання. І пологового так само. В пологовому дуже гарні спеціалісти в нас, по-перше. І завжди, ну, троє дітей родила завжди тут. І так само до всіх, до куди би не зверталися, ми в Луцьк не зверталися ніколи. Ми завжди тут обслуговувались.
Яка доля чекає на дитяче та пологове відділення, громаді та медперсоналу взявся розповідати Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук і директор лікарні Віктор Редзій. Втім, роботою директора та ситуацією, до якої довели медзаклад, обурені як мешканці громади, так і персонал лікарні.
Вам потрібно скласти повноваження, написати заяву про звільнення. Ой, вибачте, і може прийде другий керівник і цю ситуацію вирулить. Ви не подумали над цим? То чому ви тримаєтеся за своє крісло? Чому? Не можете ви працювати, не можете людям дати нормальну зарплату. Не можете? Будь ласка, підіть достойно, достойно, напишіть заяву на звільнення і все. Прийде другий керівник, а може якраз вирулить.
Можна я? Якщо є лікарі, які вносять все добросовісно в систему, навіть на полставки, ви їм платите мінімальну зарплату згідно вашого драконовського колдоговору. Це рабський колдоговор. Далі. Інші, які прийдуть, свої діла в робочий час порішають, але вони на цілу ставку, ви їм платите тут ті ж самі мінімальну зарплату.
Мер і директор лікарні переконані, треба оптимізувати медзаклад, бо, мовляв, усе впирається у кошти, та лишити лише ті відділення, які мають бути обов'язково згідно постанови Кабміну. А в інші відділення, які лікарня фінансово не потягне, мешканці мають звертатися уже в Луцькому районі, до якого належить Рожище.
Неврологія, терапія, може лікуватися людина на цьому рівні? Може.
Інфекція, людина мусить лікуватися на цьому рівні. Мусить, і воно визначено. Травматологія, хірургія мусить бути. Поліклінічне відділення, як вузька спеціалізація в складі інших пакетів, вона теж мусить бути. Оці всі речі ми маємо забезпечити.
Медзаклад має значне зменшення фінансування від Національної служби здоров'я на 13 мільйонів гривень менше, ніж минулоріч. Директор Рожищенської лікарні Віктор Радзій розповів, так сталося, бо закінчилось ковідне фінансування від держави, яке раніше дозволяло триматись на плаву.
Треба вибрати ті пріоритети, ті пріоритетні послуги, які дійсно конкурентно спроможні, які можуть надаватися нашій лікарні, які користуються попитом. Все ми не можемо зараз взяти і надавати ті послуги, які не конкурентно спроможні, які можуть, які можливо, навіть і не досить якісні. Тому що життя, людина, вірніше, шукає, звичайно, де їй краще нададуть медичну допомогу. Якщо розпилятися на багато всяких напрямків, ну, то це шлях в нікуди.
До завершення ковідного пакету треба було бути готовими, каже головний медик області. Мовляв, про можливе закриття двох відділень у Рожищенській лікарні дізнався від журналістів.
Я розумію, закінчився ковідний пакет, але він закінчився. І він закінчився не вчора, не позавчора. І це було зрозуміло ще в минулому році. Тоді в мене питання, що керівник закладу зробив для того, щоб перенаправити персонал, збільшити по інших пакетах.
На зборах у Рожищенській лікарні спільного рішення так і не дійшли. Але чи справді є необхідність закривати ці відділення, мають постановити на обласному рівні, а то й вище.
Якщо ви закриваєте пологове відділення, якщо ви закриваєте дитяче відділення, ну то ви, напевно, що повинні би були б сказати про те, що треба змінити маршрут пацієнта, куди мають діватися ті жінки, вагітні жінки, куди вони мають перенаправлятися, як їх має вести швидка, для того, щоб узгодити той маршрут пацієнта, щоб людина, яка десь там в Рожищенській громаді вагітна, не брала машину і не авралом їхала там, скажімо, в перинатальний центр, а спостерігалася, щоб це було узгоджено. Можливо, там вагітність протікає не так, як потрібно. Ну, тобто ми говоримо про якість надання медичної допомоги. Для цього повинно бути воно все взаємопов'язано. Пологовий. У 22-му було 300 пацієнток, цього року 77 жінок. Його можна обґрунтувати, його можна пояснити. Відбулася міграція населення, зменшується кількість пологів, у нас по області зменшується. Це все зрозуміло. Що робити з цими 70 жінками, які звернулися? Де вони мають народжувати, як вони мають народжувати?
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.